Добрий вечір, шановне товариство. 18 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні поставили на пророщування батат. Так як він в наших умовах до повноцінного саджанця треба більше часу, то зараз якраз йому час. Ось так ми його занурюємо до половини в землю і тільки підтримуємо необхідну вологість. Йде звичайна земля городня, можна трошки додати перегною. Торфосумішів я для нього не застосовую. Ось так він має у нас рости. Також дістав з холодильника живці винограду. Завтра поставлю їх на пророщування на воді, на вкорінення. Сьогодні хай вони побудуть в теплі, акліматизуються при кімнатній температурі. І завтра будемо ставити їх пророщувати. Буду це все вам показувати. Будемо спостерігати разом за нашими живцями і за бататом. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, до побачення!